Слава Україні! Розпочалася шістсот дев'яносто шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося сто три бойових зіткнення. Загалом ворог завдав один ракетний та двадцять три авіаційних удари, здійснив п'ятдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Вночі російські окупанти завдали чергового авіаційного удару, застосувавши сім ударних Б П Л А типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено чотири ворожих Б П Л А. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто десять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності ЗСУ «Північ» на Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ЗСУ Хортиця на Куп'янському напрямку нашими захисниками відбито дванадцять атак ворога в районах населених пунктів Синьківка, Петропавлівка, Табаївка та Берестове Харківської області.